Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 20 листопада, ви знаходитесь на каналі підбору автомобіля, мене звати Роман. Вчора їздили на київський авторинок Чапаївка і підбирали автомобілі для наших замовників. Їздили ми туди в складі двох людей. Значить, перший автомобіль, який нам потрібно було підібрати. У нас стояла задача знайти простий бензиновий атмосферний двигун з простою коробкою автомат гідротрансформатор. Значить, замовник наш був військовий і в нього був лише один день вихідний. В принципі, договорились приїхати на авторинок, якщо нічого не підберемо, то візьмемо це замовлення під ключ. Знайдемо і приженемо, як то кажуть, під дім, під ворота. Що з цього вийшло, я покажу вам через декілька хвилин. А перед початком відео все по стандарту. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі в підтримку даного каналу, якщо вам цікавий такий контент. Також не забуваємо про Instagram, номер телефона, ціни та соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео. Всім приємного перегляду. Поїхали!
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотор, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій.
І так, у нас 19 листопада, ось такий сніжок на дворі. І перший автомобіль, який ми сьогодні знайшли. У нас Volkswagen Passat B7, американець. Автомобіль приїхав з пошкодженнями передньої частини. У нас новий капот і крило. В принципі, все. Получив отак трішки посередині. Замінили радіатор, лонжерони, кріплення лонжеронів в оригіналі. Автомобіль такий спереді літо, ззаді класна всесезонка. Спереді максимально така, ну вже не по сезону. На легкосплавних 17 дисках. По автомобілю з'їхали на СТО, перетрусили її більш детально. По автомобілі потрібно замінити один пильник гранати. В принципі, все надірваний. І все. Автомобіль в класному стані, класна комплектація, шкіряний салон, простий гідротрансформатор. Коробка автомат шестиступка. У нас двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. У нас кольорова мультимедіа сенсорна, але немає навігації. Шкіряний оригінальний мультируль, круїз-контроль, ліміт-контроль, датчик світла, датчик дождя, 4 склопідйомника. Досить непогана комплектація, всі вікна в нас оригінал, весь функціонал автомобіля працює, електрорегулювання сидінь. В принципі, досить непоганий стан, класна комплектація, мінімальні пошкодження, українська реєстрація і ціна автомобіля 9600 доларів на віддачу. І власник скаже пару слів.
Рома, спасибо, отлично. Машина, машина супер.
Все, всегда, пожалуйста. <laughs> Другий автомобіль, який ми підібрали, у нас був Volkswagen Golf 6 покоління з простим надійним 1,6 дизельним двигуном і коробка механіка 5-ступка. Проста також і надійна. Значить, даний автомобіль шукали ми не один тиждень, але знайшли і підібрали його для наших замовників. Поїхали дивитись, що ми придбали. Також підібрали для наших замовників. Значить, вже люди приїжджають другий раз. Перший раз приїхали, нічого не підібрали, але в нас є така. В принципі, можемо зробити виключення, взяти людей на наступний авторинок безкоштовно. Знайшли ось такого гольфа, автомобіль без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі, але, як завжди, літня резина. На літо ще походить, на зиму максимально потрібно швидко поміняти, поставити зимню резину. Значить, все в оригіналі, оптика оригінальна, під капотом все в оригіналі, вікна рідні, стан досить непоганий. У нас прості сидіння, механічна п'ятиступка, значить, шкурка не міняна, оригінальна. У нас двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, немає мультимедії, є ось такий от, ось такий мафон. У нас простий поліуретановий руль, мінімальні сліди зносу, руль не міняний, оригінальні 4 склопідйомника, 193 тисячі пробіга. Перевірено по базі даних. Далі, якщо у власника є, брали CarVertical, в принципі, пробігу повний порядок. Автомобіль 2010 року і ціна 7900 доларів. 1,6 дизельний двигун, без жодного підкрасу. Власник скаже пару слів.
Дякую, Роман, за підбір. Було дуже приємно. Другий раз уже, якби, супер. Мені сподобалось.
Пісня.
Дякую.
Все. Машинка довго служить і приносить тільки задоволення.
Pain on the backdrop. Nowadays the words feel like chalk on the blacktop. Cause when it rains, they gone. It's invisible ink. No Sharpie or indelible stink. Avoid the middleman by not using pens and papers. Verbal contracts only mask the fear and hatred. Operate the way that makes you feel the safest. Plagiarize the status quo. You just cut and paste it.
Так, в принципі, заїхали на СТО, перевірили ходову частину. По ходовій потрібно поміняти один сайлентблок, але один міняти не будемо, поміняємо сразу в парі, в зборі. Два сайлентблока, значить переднього рычага, задній сайлентблок потрібно зробити заміну. А так, в принципі, повний порядок по ходовій. Зараз робимо, точніше, виписуємо договір купівлі-продажу. Автомобіль у нас на транзитних номерах. Виписуємо договір купівлі-продажу, це десь 1,5 години, і потім ставимо машинку на облік на людей. І люди виїжджають вже з техпаспортом на автомобіль. Також наш Пасатіком там на перереєстрації. Перевіримо документи і відправляємо людей додому. В принципі, якось так. Так як ями і естакади на київському авторинку нема, обов'язковим, як то кажуть, условіям потрібно заїжджати і перевіряти автомобілі на СТО. Якось так. Друзі, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока.
Blinds collapse and then you close your eyes. And when you're in your dream, there's no thorn in your side. Fuck the bullshit, bring the troops in.